Землю й себе освітивши торшерами.
Ділим життя на здобутки і втрати.
Знову проскакує іскра між нервами.
Жінку потрібно завоювати.
Де ви сьогодні, Трістане з Ізольдою?
З ваших вітрин позривало плакати.
Мужністю, ніжністю нам, а не золотом.
Жінку потрібно завоювати.
Жінка – це скарб з таємниці і подиву.
Наша сестра і кохана, і мати.
Хоч благородством, якщо вже не подвигом.
Жінку потрібно завоювати. Ніч простою під хмариною білою.
І ми в любові вічні солдати.
Ніж зробить її просто щасливою.
Жінку потрібно завоювати.